Євгенія Гапчинська дуже відома на сьогоднішній день. Її картини знаходяться в багатьох і музеях світу, колекціях особ приватних. Особливо чомусь полюбляють її картини ем, актори, співаки, працівники шоу-бізнесу.
Мне очень понравилось. Я что-то попала в детство. Очень красиво.
Эти картины еще учат замечать самые такие вот простые, ну, каждодневные, но такие вот прекрасные вещи.
Нет ничего лучше, чем слушать, как.